Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Слава нашим енергетикам, дали нам світло, так що будемо потихеньку приступати до робочих процесів, обслуговувати наших свинок. Разом з тим, товариство, буквально дві-три хвилинки вашого часу заберу. Дехто там писав у коментарях стосовно того, що постійно одне і те ж, але свинарство, друзі, такий от парадокс, що кожен день одне і те ж. Не те, що там через день чи через два одне і те ж, а кожен день одне і те ж. Монотонна праця, але ми самі вибираємо те направлення, в якому нам рухатися. Значить, товариство, буквально деньок чи два тому назад публікував відео, в якому просив всіх бажаючих, всіх, хто володіє інформацією, поділитися якраз от цінами на маленьких фуражних поросяток. Відосик, до речі, робив я у Тіктоці. Дуже е, багато переглядів набрало це відео, більше п'ятдесяти тисяч. Дуже величезна кількість коментарів, друзі. Ну і що я вам хочу сказати. Я е, вчергове, можна так сказати, шокований тою ситуацією, яка безпосередньо зараз у нашій галузі склалася. Тому що хлопці мені там пишуть, е, ну, е, якби з приводу того, що ціни на живої ваги немає, тої, якої я озвучую, це Чернігівська область сімдесят гривень, Роменський район, під Сумами хлопці писали, що вже по сімдесят гривень здають, але е, якраз от та ж сама ситуація, ситуація, коли ну, просто не розумієш, як таке може бути. В межах однієї країни ціна на маленьких поросяток від п'ятисот до трьох з половиною тисяч гривень за голову. Ну от, як в таке повірити і як, можна так сказати, можна знайти логічне пояснення оцієї от ситуації? От просто ніяк, є як є. Друзі, що стосується цін у нашому регіоні на маленьких фуражних поросяток, друзі, від півтори до двох тисяч гривень безпосередньо на сьогоднішній день така от ціна сформувалася. Це ті ціни, за якими можна купити, за якими можна продати. Що слід зазначити, також доволі цікавий для мене факт, от якраз от півтора, там два місяці назад, ну навіть не півтора, навіть місяць-півтора. От була ситуація, коли був повний штіль, що колеги мої говорили, що ну взагалі просто ніхто не цікавиться тими свиньми. Зараз же, ну от як можна пояснити оцю от ситуацію? От, наприклад, зайдіть в коментарі і е, поділіться своїм баченням, що ви думаєте з приводу цього. Але от послідню е, недільку, напевно, чоловік із сім зателефонувало: Саньок, дай порося, Саньок, дай порося, продай порося, продай порося. От як? Як? Ну, начебто холоди, зима, е, абсолютно нелогічно, але тим не менше люди почали цікавитися і е, хочуть купити поросятку от зараз. Потрібно сьогодні і зараз.
Так що така от ситуація, друзі, до речі, напишіть е, в коментарях, е, з якого ви регіону, ну і в цілому, що ви вважаєте буде в перспективі в нашій галузі. Товариство, буде дуже цікаво почитати ваше бачення, вашу думку. Також е, ну, TikTok для мене нова платформа, але доволі таки активна, аудиторія дуже жива. Е, Дуже багато таких цікавих питань, на які постійно відповідаємо, спілкуємось. Так що знаходьте нас в Тіктоці, буду з превеликим ради, м, з превеликим задоволенням бачити всіх вас. Так що не будемо довго теревенити. До речі, також можете написати, е, що у вас із цінами на маленьких поросяток. Ну а ми біжимо, друзі, працювати, поки у нас є світло. Всім миру, добра, е, світла у кожен будинок. Ну і до зустрічі.